Бамберя Дмитро, третій Гордійчук Андрій, 24-й Гудзенко Геннадій, 7-й Долгов Артем, пише Владислав, 16-й Дученко Василь, 3-й Котлов Андрій, 25-й Магда Артем, 1-й Миротенко Артем. Все-таки на протязі всього поєдинку тримати для Патріота. До речі, перші хвилини поєдинку проходили атаки, удар і забиває зараз. Фактично на початку поєдинку, до речі, перші хвилини поєдинку можна відзначати дуже багатьох виконавців. Дуже сильно Сокіл зіграв командно правила. Довга передача вперед, бачимо на Гриневича там. Гриневич відразу двох суперників намагався обіграти і порушує Гриневич. І це може бути навіть жовта карточка. Дуже грубий фол. Гриневич заробляє жовту карточку в простій фола. Передача вперед. Романов м'яч приймає, скидає м'яч в центр. Непоганий удар вийшов. Продовжується наша гра. Бачимо, Патріот правим флангом прориває редути оборони суперника, але змушені там Сокіл фолити, тому що за рахунок фола зупиняють активні дії суперників. Арбітер знову закидання вперед, там боротьба, сумбур, голкіпер невпевнено виходить, грає, але забирає. Забирає. Ми бачимо, на мій погляд, грати свою улюблену гру. Ой-ой-ой-ой, яка ж помилка могла вийти зараз. Якщо я не помиляюсь, Салецький не влучає по м'ячу. Скидка, Бамберя пробиває, класний удар. Достатньо знаходиться біля кутового. Подача на дальню стійку, удар, і в руку влучає м'яч. І арбітр Патріот. Удар і 2-0. Подвоє рахунок. Подвоє рахунок. Перяков Ігор не зміг врятувати свій колектив саме і 2-0. Патріот.
Гриневич намагається зачепитися за м'яч. Прокопович м'яч підбирає. Прокопович пробиває. Стійка. Стійка. Перехоплення. Гриневич оббігає суперника. Гриневич пробиває. Гриневич не влучає по воротах. Там на добиванні намагався зіграти. Якщо я там в штрафному майданчику розчарований, що все-таки не зміг добити м'яч в сітку. І Дробиш, і Романов. І Романов за емоції отримує зараз жовту карточку. А чи може Патріот все-таки врятувати цей поєдинок? І бачимо, моменти ж Патріота виникають. Чи зможе все-таки хоча б один гол забити? Але поки що потрібно все-таки знайти власний момент. Удар по воротах. М'яч мимо воріт пролітає. Важко зламати редути. Фещенко м'яч тримає. Фещенко є вільні зони. Фещенко може обіграти суперника. Фещенко пробиває потужно і ледь-ледь м'яч не влітає в сітку воріт. На суперник перехоплює, перший на перехопленні і активно, бачимо, включився в гру Прокопенко Артем, порушує правила. І чудовий пас, чудова комбінація, передача, удар і забиває. Не просто так я обмовився. Обмовився, що два. І чудовий пас, чудова комбінація. Потрібно головне грати до кінця і концентрацію тримати до кінця поєдинку, і все буде гаразд. А Патріот говорить, що чудово відіграв в відборі, прочитав. Такі моменти побільше б хотілося бачити. А ось емоції знову включаються. Що? М'яч покидає межі поля від Дробиша Владислава. Патріот заробляє кутовий стандарт, можливо, зі стандарту. Ударом. Довга передача вперед, Котлов там бореться за м'яч, але Романов пробиває. Непогано Романов знаходить м'яч на протилежний фланг. Втрата м'яча і зараз дуже швидка контратака виходить. Котлов довго приймає рішення. Котлов на Фещенка, Фещенко пробиває. Втрачена нагода. Що це стандарт. Простріл. І на цьому завершується наш поєдинок. І Сокіл Чоповичі виходять на першу.